Так, народ, всім привіт. Всім добра, миру. Коротше, яка штука, яка ситуація? 2 дні тепла, а всі пашуть, аж запінилися. О, сусіди працюють. Трохи піднадоїло. Ладно, переживемо і переможемо. Коротше, рішив я показати вам культиватора і трошки поспілкуватися по поводу посівної кампанії. Значить, культиватор, це колись ми його притаскали, це був КПС. Якийсь він був непонятний. Рамка вроді навісна. А був то вроді якби прицепним колись, ну неважливо. Значить, переробили ми його. Два ряди лап. Обрізали. Став він із 4,2, став він трьохметровим. В общем, зразу скажу, що усе, що на ньому зараз, все бралося із його стандартного. Трошки тільки попереробляли. Отак поробили кріплення. На болт, на гайку. Раму вкоротили, доварили. Потім колеса отак попереварювали. Колеса це із садового культиватора. Садовий культиватор це така полка широка, там мощний культиватор. Колись вони такі були, ну, колеса нам такі попали. Вони будуть регулювати глибину, ці колеса. Не знаю, відстань між лапами вроді як малувата. Але попробуємо. Я не знаю, як він буде працювати, попробуємо. Так, далі. І ззаді в нього планується, що буде каток. Каток, ступиці взяті із КПС, з його рідного від колеса от цього. Каток більше всього, що теж буде ну, такий, щоб регулювалась глибина, щоб він стояв рівно по площині. Ну, не під наклоном залазив, не знаю. Тобто все в проєктах, все поки місь на коліні. Далі, планувалося, що тут на задній рамі, на оцій, буде планіровщик. Ну, що таке планіровщик, не знаю. Гребка якась, труба якась, щоб вона трошки вирівнювала бугри, ті, що будуть оставатися. Зразу скажу, що культиватор планується, ну, під сою. Хочеться, щоб він хорошо вирівнював площу. Тут треба буде однозначно ще усилити посередині, бо лапи, ну, жидке воно таке, звісно. Рама то вроді і не слабенька. Як ми йому ще зробили, розкажу тут трошки. Значить, Рама в нього зварена по стандарту. Тут ми її перерізали, бо по відношенню до трикутника прицепного вона під углом була. А треба, щоб у нас вийшло 90 градусів. То, понятно, що цих не було крайніх. А от чотири оцих перемички ми їх порозрізали, і в нас вийшло його нагнути. Ну, тут бугорок трошки такий, що цей. Тобто клин вирізали і нагнули його. Так буде нормальний культиватор. Не знаю, якщо не встигатимем із катком заднім не встигатимем, прицепимо борони. Мабуть. Ну, все, я ж кажу, все на колінках. Все незрозуміло, як ще буде, ну якось буде. Думаю, що ним ми встигнемо влагу закривати, бо борін у нас, мабуть, три штучки. А земелька сохне. На сьогодні вроді якби й дощ трошки на вечір. Ну, воно сонечко вже гарно гріє, то я думаю, через тиждень, півтора треба буде вже і закривати вологу. Так, про що ще хотів поспілкуватися? Про посівну кампанію. Значить, ну, не думав я, в принципі, цю тему і піднімати, якби для обговорення. Але цікаво, ось я подивився тут в інтернеті, там десь на Західній Україні, то лі Тернопільська, то лі Івано-Франківська, ну, що поліція зупинила механізатора, і людина після нічної зміни, і вони мотивували йому те, що в стані наркотичного оп'яніння. Суддя призначив там, ну, в общем, повторний був суд, і вроді якби він звернувся до адвокатів, і вони виграли суд, але ж справа не в тому. Справа в тому, що всі ви знаєте, і я в тому числі, що тільки починаються польові роботи, і це кошмаріння, воно сплошь і рядом. По всіх воно областях, з давніх давен, поліція, міліція, неважливо. Бачачи комбайна чи трактора, починають чесатися руки. Значить, але ж в свою чергу, хлібчик хочеться свіженький купити в магазині, так же ж? Так от, така вроді як дилема, що як же ж так правильно зробити? Що механізатора посадити за руль вже немає кого, бо хто воює, хто виїхав. А хлібчика хочеться свіжого. І всім вам зрозуміло, і мені так само, що на поле зараз треба, щоб виїжджало що-небудь і як-небудь. І щоб воно виконало якісь роботи.
Я згідний з тим, це особиста моя думка, що якщо явний признак, що людина п'яна за рулем, тут питань немає. Беріть, наказуйте все. Але ж зараз ми от і одноосібники, і фермера великі, ну є техніка, да, якась підсвітка номерів, повороти, освітлення. Ну, справа в тому, що це все зараз його не дуже реально і зробити. Десь немає якихось запчастин, десь немає вже часу, десь немає комусь робити. І ну, як от правильно поступити? За підсвітку номера 1200 гривень штрафу. Не знаю. Пропозиція така, що на час проведення цих польових робіт я б взагалі заборонив би поліції зупиняти СГ-техніку. Ну, немає їм там інтересу їхнього там абсолютно немає ніякого. Городи треба комусь орати. На полях ділянки треба комусь орати. Техніка буде різна. І старі ЮМЗ, і старі МТЗ, і нові МТЗ, і якісь, ну, ніхто не приїде вам орати городи джондірами по 3,5, по 5 мільйонів. Зрозумійте правильно. Це будуть старці, які ну, часто і густо можуть і без документів бути, і тим більше, які там техогляди, чи які там страховки, господи. Воно по городах отут собі товчеться, вирилось, щоб бабка ця була, чи дідок якийсь довольний, щоб щось посадити. Ну, не знаю. В общем, це питання таке, я думаю, що воно навесні і осінню завжди гостре. Всі ми зараз почнемо виїжджати в поля. Хто на лисій резині, хто без поворотів, хто без освітлення, хто взагалі без номерів. Але роботи виконувати треба, і як знайти якусь спільну мову, я сам не особливо розумію, якщо чесно. Так що, хто дивиться і працює в поліції, а може син, а може якісь родичі там. От хотілося б якось, ну, обговорити, подумати насчет цього. Зрозуміло, що все повинно бути, в принципі, правильно. Але, знаєте, якось порушення закону там про підсвітку чи правила дорожнього руху, про підсвітку номерного знака за 1200 гривень в той момент, коли воно, ви самі чули, повітряна тривога, або як люди виїжджатимуть, Київська, Херсонська і там інші області, Сумська, Чернігівська, там, де на полях людина їде на поле, да, там, ну, шанс, що він взагалі не повернеться, величезний. То якось мені кажеться, що там не до підсвітки номера. Ну, я думаю, що це відео також побачить хтось, задумується, може якось воно потихеньку якось і не буде гостро це питання.
Ну, та вирішиться. Так, ще велике є до вас прохання. Хто має от так, як я, от займається такими кулібінством. Значить, стало гостре питання про купівлю оприскувача навісного. Порекомендуйте. Який краще? Ви всі користуєтеся, хто дивиться, я 100% знаю. Прицепний мені не потрібний, це зрозуміло. Задумка така: 600-800 літрів, крило 416, ой, 14-16 метрів. Порекомендуйте, яка краще бочка, який краще насос, форсунки там, хто де може брав, може хто займається торгівлею, запропонує. Ну, напишіть, будь ласка, не хочеться взяти одноразове, щоб воно на слідуючий рік уже розламалося, відпали крила і воно вже не працювало. Бо на сьогоднішній день вже й оприскувач, мабуть, в районі 30 тисяч, а це всі ви знаєте, що для нас це вже всіх, це вже сума, сума це вже сума і просто. Так що всім дякую я вам за перегляд. Будемо працювати. Надіюся, що всі вже готові до посівної кампанії, що хтось по можливості навіть закупив міндобриво, хоча це, мабуть, вже смішно і звучить. <laughs> Але ж все буде Україна і слава Україні, і мирного всім неба над головою. Дякую.